Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої найкращі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки на льоду взимку. Зима – чудова пора року відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить, забави на ковзанах, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилося лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже така крига – це надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Ця інформація досить цікава. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого надзвичайно слабший. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку товщиною більшою за сім сантиметрів. Для групи людей безпечним є лід товщиною не менш ніж п'ятнадцять сантиметрів. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. Ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. Для цього є загострені палиці або інші довгі предмети, завдяки якому ви можете перевірити товщину льоду на водоймищі. Під час руху по льоду слідкуй за його поверхнею, обходь небезпечні місця та ділянки з кущами і травою. Особливу обережність проявляй у місцях зі швидкою течією, джерелами, струмками та теплими стічними водами підприємств. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинись і повертайся назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні.
У випадку, якщо ти все ж провалився під лід, не піддавайся паніці, утримуйся на плаву, уникаючи занурення з головою. Клич на допомогу. Намагайся вилізти на лід, широко розкинувши руки, наповзаючи на його край грудьми і почергово витягаючи на поверхню ноги. Намагайся якомога ефективніше використати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу. Вибравшись на лід, переконатися і відповзай в той бік, звідки ти прийшов, де міцність льоду вже відома. Далі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу під руками не виявилося, треба викрутити мокрий і знову одягти його, щоб зігрітися. Виконуй будь-які фізичні вправи. Можна розтертися сухою вовняною тканиною. Потім необхідно сховатися в захищеному від вітру місці, добре укутатися, по можливості випити чогось гарячого. Звичайно, треба завжди намагатися врятувати людині життя, але перш ніж кинутися до того, хто провалився, не тобі необхідно покликати на допомогу дорослих, знайти предмет, який можна кинути потерпілому, міцну палицю, мотузку, власний пояс, шарф, сумку або рюкзак, якщо вони без речей і мають довгу, міцну прострочену лямку. Оцінити, наскільки далеко від берега опинився потерпілий і чи є можливість без перешкод дістатися до нього. Якщо ти впевнений, що зможеш чи готовий врятувати людину, то крикни, що ти йдеш на допомогу. Наближайся до ополонки поповзом, широко розкинувши руки. Виклади під себе лижі, дошку, фанеру. Обговори свої дії з постраждалим. Домовся про команду, на яку потужним ривком ти будеш його тягнути, а він в цей час намагатиметься виштовхнути тіло на поверхню. Не підповзаючи до самого краю ополонки, подай потерпілому палицю, жердину, лижу, шарф, мотузку, санки чи щось подібне і витягніть його на лід. Витягнувши потерпілого на лід, разом з ним поповзом повертайтеся назад. Звичайно, кожний нещасний випадок на льоду є індивідуальним, і розповісти про всі варіанти щодо під час порятунку неможливо. Але, як показує досвід, найголовніше – не панікувати і правильно оцінити обстановку.
Отже, правила безпеки взимку. Узимку треба йти не поспішаючи, аби не впасти і не травмуватися. Якщо травму одержав товариш, ніколи не тікай з місця пригоди, а постарайся допомогти йому, поклич дорослих. Не перегрівайся і не переохолоджуйся, не їж сніг та криги, бо це шкідливо для здоров'я. Не торкайся язиком та мокрими руками до металу, отримаєш опік. Не катайся на санчатах та лижах поблизу автомагістралей, трамвайних та залізничних колій. Транспорт може травмувати тебе. Під час зимової негоди не вирушай наодинці в далеку подорож, заблукаєш. На лід річок та озер ступай обережно, на ковзанах катайся тільки тоді, коли переконаєшся, що товщина льоду дозволяє це робити.
На цьому все. Будьте уважні і бережіть себе. Всім гарного дня і міцного здоров'я!